Далі хочу запросити до слова наступного спікера, це Олену Сенькову, власницю закладу Blackout.space, в минулому головний фахівець ПрАТ ДТЕК «Павлоградвугілля». І одразу велике прохання до усіх спікерів. Сьогодні вас багато, по таймінгу мусимо дотримуватись регламенту 10-15 хвилин. Тому трошечки собі засікайте, тайм-менеджмент мусимо практикувати сьогодні вже тут на форумі. Тому передаю вам слово.
Дякую, вітаю всіх. Трішки хвилююсь. Ну, хочу процитувати попередніх спікерів, що мрії, да, помножені на працю, це буде та сама формула успіху, якою я користуюся. Але вони не працюють, поки ти сам не працюєш 24/7. Мій шлях до цього проєкту був непростий. 15 останніх років я працювала в Павлоградвугіллі. Це підприємство, яке належить ДТЕК, але шахти мало чим відрізняються від червоноградських, я так розумію. Процес той самий, проблеми ті самі, і проблеми людей, які звільняються або коли зачиняються шахти і їм потрібно кудись йти, вони лишаються такі самі, як і в Павлограді. Чому пішла я? Тому що зрозуміла, що шахти закриваються. Так само і був проєкт ДТЕЦ, і шахти почали закриватися. До того ж, в мене було підтримка була родини і підтримка була чоловіка, які все время мене мотивували: мама, давай щось будемо робити своє, давай все будемо вивчати, яке де ще не зайнята ніша, з чим ще можна зайнятися. Розуміли також, що молоді нема в нас куди подітися, і ми почали думати, шукати, і ми знайшли свою нішу. Наразі у нас Blackout.space – це великий заклад. Ну, для мене великий. Можливо, в рамках попереднього спікера це не такий великий бізнес, але для мене це великий. Ми займаємося одразу багатьма такими направленнями. У нас є антикафе, в нас є не туди. У нас є коворкінг, в нас є заклад харчування, і це все у нас розташовано в одному місці на трьох різних поверхах. І ми тим самим відрізняємося від конкурентів, які є в Харкові і надають подібні послуги людям, але в нас це все в одному закладі. У нас можна прийти на 8 ранку працювати і піти о 22-й, награвшись, відпочивши, поївши і розваживши навіть власних дітей, яким теж є чим зайнятися.
Про все по черзі. Чому саме ми розповімо вам? У нас чому блекаут? Да? Тому що ми готувалися. В Харкові дуже часто виключають світло, дуже часто в нас є проблеми з водопостачанням і таке інше. Але в нас є генератори, в нас є Starlink, у нас є власне водопостачання, у нас величезні зали від 100 осіб, де ми можемо організувати будь-який захід, серйозний, несерйозний, від випускних у школі до якихось модельних показів і так далі. Є проєктори подібні, ми заходи робимо, у нас проходять навчання, якісь форуми також використовуються наші приміщення. Персонал. У нас не просто баристи, в нас не просто якісь кухарі, в нас баристи – це смарт-працівники, які заточені на те, щоб вміти вимкнути приставку, поговорити по телефону, розказати всі наші переваги і так далі. Маємо власне виробництво десертів. Теж це нас відрізняє від конкурентів, тому що ми, ну, такі десерти, як робимо ми, не робить ніхто в місті. Це було моє хобі, яке переросло в один із різновидів бізнесу. Ну, з чого все почалося, я думаю, вам не треба розповідати, да? Це від реєстрації ФОПа, якихось там величезних бумажок і до ремонтів. Ми трансформуємось, постійно розвиваємось, нам все время, ну, постійно мало місця, ми постійно щось там ще переробляємо і так далі. Тобто ми живемо цим проєктом 24/7. Такий слайд пустенький. Ми про це, оскільки розташовані в місті Харкові, мало розповідаємо, але я вам трішки розкажу, ви ж тут всі свої. Розкажу, що робимо ми для військових. Ми надаємо приміщення для роботи психологів з військовими, бо вони дуже поруч, і вони приїжджають, і вони в цьому, ну, мають потребу. Збираються інколи в нас такі курси тактичної медицини. Вони проводяться, ну, теж не розголошуються, тому що у нас навіть якийсь театральний захід, коли проводиться, то місце не розголошується, тому що вистачає якихось, вибачте, дебільних співгромадян, які наводять потім прильоти, і тому ми не висвітлюємо таких заходів. Ну, що ще? Для дітей військових проводимо теж різні анімаційні заходи, і знову ж таки, дуже хочеться розказати, дуже хочеться багато фотографій, але ми це не показуємо, ви розумієте чому.
Да, тригери та ризики. Ну, розумієте, да, що таке війна і що таке, коли ти береш і відкриваєш під час війни свій бізнес, і кожен тебе питає, ти при своєму розумі, ну як ти, от, ну в тебе є що в голові, ти покинула діюче підприємство, в тебе там була стабільність, як мені казала мама, ну як це, це ж в тебе там же ж все гаразд. А я кажу, ну зачекай, по-перше, ця стабільність не назавжди. По-друге, куди я подінуся далі, а по-третє, я буду відкриватися, тому що людям потрібно жити. Потрібно десь бути дітям, бо вони теж постійно в стресі. І, наплювавши на все, ми відкрилися. Що таке тригер стану здоров'я? То ти працюєш постійно, в тебе не відпочиває мозок не на хвилину. Ти засинаєш з думками про бізнес і просинаєшся до якоїсь, о, я ще це зроблю, а раптом воно вистрелить. Нам важко, тому що наразі зачинені всі заклади освіти в Харкові, не працює нічого, немає студентів, хоча людей додалося в Харкові наразі, але студентів немає, і це наша цільова аудиторія, яка могла би в нас бути, але її зараз немає. Ну, не вистачає мені часу на все, мені ніколи не вистачає часу, я постійно генерую якісь ідеї, мені то повишивати не вистачає часу, то десь поїхати, то щось зробити, але ми спораємося. Ну, тарифи, це, я думаю, всіх стосується. Розпрацюємо ми. З Міжнародною молодіжною волонтерською організацією АІСЕК в Україні, ви, мабуть, знаєте, що є така молодіжна організація, вона є в багатьох країнах, теж на волонтерських засадах, тому що вони не комерційна організація, і ми просто надаємо їм приміщення, співпрацюємо з ними, якщо їм потрібно десь обслуговування кейтерингове, ми можемо це для них зробити. Є фонд регіональних ініціатив міста Харків, там є молодіжне таке направлення, яке вони збирають, ну, скажімо так, молодь, яка не дуже соціалізована. Вони з різних збирають їх куточків, десь хтось з наркоманських центрів, вибачте, з волонтерських і так далі. Вони їх всіх підбирають під своє крило і намагаються організувати, якось надати їм допомогу соціальну, і психологічну, і медичну, різну. Ми надаємо для цього приміщення і так само з ними співпрацюємо. Ну, маркетингові агенції, я вже казала, ми проводимо багато великих заходів, вони проводяться бізнес-івенти різного роду, на різні тематики, від проведення власного бізнесу, як отримати вищу освіту, як розвивати власну бізнес-компанію і так далі. Фотошкола New Star Company – це харківська школа. Вони проводять курси з фотошопу, збирають школярів, яких зараз дуже важко десь зібрати, тому що вони дуже всі, хто виїхав, то ні, але ж теж намагаються якось організувати дітей, підлітків і чомусь навчити, щоб це стало їх в майбутньому якимось додатковим заробітком або основною професією. Ну, Харків, спілка «Харків стендап». Ви розумієте, про що стендап? Це весело, це завжди якось має бути смішно.
Всі виступи починаються з того, що ми вдячні ЗСУ і так далі, і з цим закінчуються. Але коли хтось з хлопців ЗСУ буває на тих стендапах, то вони дуже, ну, радіють з того, що, ну, хоч щось в їх житті не пов'язане з фронтом. Ну, хоча б щось, десь вони можуть переключити свій мозок, десь вони можуть побути в тій мирній якійсь, в якомусь мирному середовищі і не відчувати тої війни, в якій вони живуть щохвилини. Модельна агенція, вона співпрацює з усіма цими організаціями, тому що вони представляють різні, ну, для когось там як фотомоделі, для когось як моделі одягу і так далі. Ми надаємо велике приміщення для демонстрації всього цього. І більше не буду перелічувати. Мільйон фотографій, мільйон у нас всяких наробіток. Дуже багато проводимо тематичних вечірок, там типу Хеллоуіну, Нового року і так далі. Ну, все ж таки намагаємося, щоб прифронтове місто жило якимось більш-менш нормальним життям. Ну, про особисте, да, от важливе для мене, що я можу сама обирати місто, де я працюю, місце, де я буду працювати і чим я буду займатися. На відміну від компанії, де ти працюєш найманим працівником, ти можеш обирати собі персонал під себе, той, хто буде з тобою думати про те, що, ну, йти з тобою поруч і допомагати тобі. Ритм життя не виходить вибирати, ти вже тут набрехала, тому що ти підлаштовуєшся під те, що якщо ти вже стала в це колесо, то ти котишся, котишся і котишся. Дуже вдячні наші всі партнери, дуже всі вдячні наші гості, клієнти, всі, хто до нас приходить. Для мене особисто це, коли вони повертаються, оце найвища, мабуть, ну, оцінка наших вкладань. Ну, рекомендації розкажу завтра на хакатоні, кому буде цікаво. Дуже вам вдячна. До